А як ви оцінюєте взагалі ось цю терористичну загрозу?
Це знаємо.
Вона дуже значна. От, від Росії, від усього ГРУ.
Терористична загроза від Ну, звичайно, вони ж це роблять постійно.
От, наприклад, терористи з банди «Стрілка» планують підірвати водосховище на Донеччині. Це повідомила Служба безпеки України. Диверсійна група «Стрілка» Ігоря Гіркіна. Ми вже знаємо його прізвище, навіть знаємо місце його проживання в Москві.
Це відомо, да, фігура.
Планує викрасти вибухівку з шахт для того, щоб підірвати Карлівське водосховище під Донецьком.
Це постачання там води, да, до Донецька йде.
А також, напевно, що то взагалі може якийсь паводок бути. Ну, це серйозні речі. І знову ж таки, сепаратисти роздають отруйні продукти на сході України.
Так, це я чула, да.
Це також повідомлення Служби безпеки.
Військовим в тому числі.
Також це було під Маріуполем випадок, коли нібито гарні громадяни принесли продукти, а там виявилися снодійні речовини і захопили в полон кілька людей разом з озброєнням, і довелося Збройним силам все ж таки їх визволяти, цих захоплених під час сну фактично військовослужбовців.
Ого, навіть так. Я думала, що просто прострочені.
Що в такій ситуації робити?
Ну, це, в принципі, методи ведення військових дій. Я не є фахівцем в військових операціях, насправді, але це зрозуміло, що просто це дуже добре підготовлені з боку Російської Федерації диверсійні групи з всіми арсеналом диверсійних методів, які вони використовують. І я не виключаю, що вони можуть піти на терористичні акти, тому що у них поставлене ключове завдання. До 25 травня треба робити ці акти, щоб, ну, агресії, терору, щоб залякати, ну, виборців на сході України, щоб зірвати фактично вибори потім по результатам. Тобто це ж ключова мета, і вони її досягають такими діями. Звичайно, вони не ведуть військових дій буквально, але це гірше, тому що це деморалізує людей, це вганяє їх в страх, і вони не готові потім йти голосувати будуть, тому що вони будуть залякані. Я боюся, що перед 25-м, 24 чи 23 там взагалі можуть бути серйозні, ну, терористичні якісь дії, які просто призведуть до того, що явка буде дуже-дуже низькою, і це не зробить легітимним вибори саме на сході України. Але як цим боротися, це, ну, в принципі, відповідь повинні дати військові українські, які, мабуть, мають теж в арсеналі способи протидії.
Є антитерористичний центр, очолює який Василь Крутов, один з керівників СБУ. А також є антитерористична операція, яка і присвячена боротьбі з терористами. Правильно я вас розумію?
Ну так, ну просто це фактично повинні бути протидії На випередження повинна добре працювати розвідка, яка повинна всі ці речі вчасно інформувати. Ну, я так розумію, що частково вона нормально працює. Те, що ми бачимо в ЗМІ, чому я говорю частково, тому що ЗМІ не все отримують і не повинні все отримати всю інформацію, тому що це небезпечно, тому що невідомо, як ця інформація спрацює. Да? Тобто це тут треба дуже бути обережними з інформуванням, щоб, по-перше, не залякати людей зайвою інформацією, а по-друге, щоб не збити там хід антитерористичної операції. Тому що тут повинна говорити професіонали в військовій справі. Це дуже важливо.